Okay, let's go.
Усім привіт! У нас Lake of Creatures. Не знаю, якось так прозвучало це все. <laughs> Є у нас якась історія, яка чомусь не йде. А, йде. Цивільні, в мене є жахливі новини. <laughs> Ай. Так. <gasps> Та ну! <laughs> Коротше, там на місто, яке, типу, озеро напало чудовисько, і це чудовисько є не зовсім те, що ми бачили колись. Воно повне токсичних хімікатів чи щось таке. Я боюсь, вони мутують. Ясно, ясно. <laughs> Окей. Мені здається, таке було в Сімпсонах. <laughs> Sorry, але мені здається, таке було в Сімпсонах. <laughs> Я не знаю. Ай. Ну, ви можете почитати. <laughs> Не знаю, чи потрібно це перекладати вам. В принципі, тут все зрозуміло. Так, ура. Так, ми повинні врятувати озеро. Повинні врятувати озеро. Так. Ну, ясно. Монстри! О, стріляють. <laughs> Прикол. А ця риба отруєна чи ні? Ха-ха, прикол. Блять, стріляє! Гамнюк. Ха-ха. О, $15. Окей. <laughs> Ой, це прикольно. Це ще прикольно, слухайте. Це прикольна гра, мені подобається. Так, рибалимо. Пливе. Пливе до нас. Ну давай. Ти ж хочеш. Втекла.
Ну, є. Зловив когось. На. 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 Сюди її. Сюди. Сюди. Nice. Сюди ще одну. Просто заробляємо гроші. На базу. О, яєчко. Що це за яєчко? Як взяти hook? Gold Chicken Nugget. Добре. <coughs> Так, якісь черв'яки. Якісь черв'ячки. <gasps> Fuck. Зловив пулю. <laughs> Ай, бля, я масліну зловив. Добре, поїхали далі. У мене 3 хп лишилося. Виглядає прикольно. Так, ми на наступному озері. Бум. О, скриня. О, бабки. О, бабки, гроші, гроші, грошики, бабки, бабки, бабки сюди на базу. Так, буду гонити рибу до свого цього. Поплавочка. <laughs> Поки не клює. Не клює. Мене 69 доларів. <laughs> На. Добре, поїхали далі. О, весло. ХП, ключ. То ну нафіг. Так, перезарядочка. Бум! Бум! Що це за фігня? Я зловив дві штуки, я не знаю, що це таке. Ха-ха. Якісь пауки чи що це таке? Я не знаю, на щось нападає, я собі бігаю, кайфую, стріляюся, мені норм. Вам норм, мені по кайфу. Давай сюди. Бля, яка вона сильна.
Яка вона сильна, капець. Ух ти, бляха, я злякався. Що це таке? А це. Угу. Короче, я щось взяв, а... Що я взяв? Якусь фігню я взяв, короче. <laughs> Так, є у нас... <coughs> Мене закрили, я вже злякався. Серйозно, ніфіга не випало толком. Нафіга я лише ключ просрав. А тут що? Туди не можу. Я туди не можу. Ти хто? Ти якийсь бос? О, ти бос. А ти поганий чи добрий? Ти добрий. <gasps> Бос! <laughs> Привіт, босярник. А можна втекти? У, блядь, жаба. <laughs> Воу, тихо. Тихо, тихенько, тихо, тихенько. Я здох. Я помер, тому що я в якусь фігню заліз. А можна заново на боса? Ні, я не хочу заново починати все. <laughs> Ха-ха, прийдеться заново все починати, добре. Починаємо все заново. О, skip, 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 будь ласка. Чи можна це скіпнути відразу? Можна, ура! Поїхали. Поїхали до боса. Ну, ми вже все знаємо, тут я трошки проскіпаю для вас і повернусь уже, коли дойду до боса. Окей? Окей. Ну що ж, я знайшов боса. Я знайшов боса, тому погнали. Нова арена. <clears throat> Нова арена. Та ну, я через віддачу втрачаю ХП. Це нечесно. Та ні, ну нафіг! Бляха! Тупа віддача! Тупа віддача! Тупа віддача, бляха-муха. Заново, погнали. Ну що ж. <laughs> Знову бос. Знову бос. <laughs> Знову жаба. Знову неприємна база. Окей. Ну, на цей раз я більш підготовлений до неї. Ау, блядь! Знову та сама хрінь. Та ну я не зачепив! Ну що це за брі? Ап! Аби не здохнуть. Обережно. Воно тут дуже дивно працює.
Та ну, блядь. Коротше, я завершую цією грою. <laughs> Я завершую цією грою, все, я награвся. <laughs> Я награвся. Всім дякую за перегляд, якщо сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, нехай вам щастить та почуємось.